Друзі, шокуюча новина. На Волині працівникам ТЦК дозволили стріляти на ураження у випадку загрози життю. Так, місцевий військкомат відреагував на нічний напад, де невідомі почали стріляти по посту охорони Луцького ТЦК. Поранена старшого солдата. Така заява про те, що працівникам ТЦК на Волині дозволено стріляти на ураження у випадку загрози життя, викликає ряд серйозних правових питань. Ну, як ви розумієте, що таке стріляти у громадяни, що таке на ураження? Пропоную розглянути основні правові аспекти. По-перше, законне застосування зброї. Законодавство України дозволяє застосування зброї в умовах необхідної оборони, тобто коли існує реальна загроза життю або здоров'ю громадянина, який застосовує відповідну зброю, або іншим громадянам, які знаходяться поруч. Застосування зброї має бути пропорційним загрозі. Тобто, якщо існує можливість нейтралізувати загрозу іншими засобами без застосування вогнепальної зброї, то стрілянина є незаконною. Якщо працівник ТЦК стріляє в особу громадянина України, який вже не становить загрози, це може розцінюватися як перевищення меж необхідної оборони і тягне за собою відповідну кримінальну відповідальність. Бо, як ми всі розуміємо, буде відповідна реакція і від громадян. По-друге, роль взагалі самого ТЦК. ТЦК не є правоохоронним органом і його основні функції пов'язані з мобілізацією, а не з якимось іншими функціями. Повноваження працівників ТЦК щодо застосування зброї є обмеженими, і вони чітко регламентовані законом. Які можуть бути наслідки незаконного застосування зброї? По-перше, це кримінальна відповідальність. За незаконне застосування зброї працівники територіальних центрів комплектування соціальної підтримки несуть кримінальну відповідальність. Може бути цивільна відповідальність, бо потерпілі мають право вимагати від винних осіб відшкодування матеріальної і моральної шкоди. І наостанок це дисциплінарна відповідальність, яка є, по суті, самою простішою. Це винні особи, тобто працівники ТЦК, можуть бути притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Це накладення штрафів. Працівники ТЦК та СП є військовослужбовцями Збройних сил України і, відповідно, форму ЗСУ та зброю вони носять так само, як є вони військовослужбовцями. І, відповідно, працюють у відповідності до закону про державну службу, не відповідно до трудового законодавства. Тобто ми з вами можемо зробити висновок, що заява про те, що Працівник територіального центру комплектування і соціальної підтримки може дозволити стріляти на ураження, є спрощенням і може бути неправомірною, як ми всі з вами розуміємо. Кожен випадок застосування зброї має розглядатися індивідуально і з урахуванням конкретних обставин відповідно справи. Тут також важливо розуміти, що застосування зброї є крайнім заходом і має бути повністю обґрунтованим. Якщо працівники ТЦК перевищили свої повноваження і застосували зброю незаконно, вони несуть відповідальність згідно із законом. Для об'єктивної оцінки ситуації, яка, наприклад, може виникнути при застосуванні зброї, в першу чергу необхідно ознайомитися з деталями даної ситуації, які були обставини нападу, чи існувала реальна загроза життю працівників ТЦК, чи були вичерпані інші засоби нейтралізації загрози. Необхідно буде провести службове розслідування для встановлення всіх обставин інциденту і визначення ступеня вини працівників. Також в даному випадку обов'язкове звернення до правоохоронних органів. Тобто, якщо є підозра в незаконному застосуванні зброї, необхідно громадянам звернутися, тобто родичам громадян, до якого було застосовано зброю, до правоохоронних органів для проведення розслідування і притягнення винних осіб до відповідальності. Тобто, підсумовуючи, ми з вами розуміємо, що, по суті, законність застосування територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки зброї йде в розріз з декількома законами. І, як ми з вами розуміємо, вже за 2 роки воєнного стану були ситуації, коли громадян чоловічої статі вносили в базу ухилянт. Потім були ситуації, коли ми бачили з вами у ЗМІ, як громадян України посеред вулиці пакували до бусиків, і вони потім вже доставлялися до ТЦК, за півгодини проходили ВЛК, визнавалися придатними. Було багато скарг. Спочатку також ми слідкували, що судова система не завжди приймала позови, окружні суди були загружені відносно працівників ТЦК. Але на сьогодні ми бачимо, що в принципі зі скаргами як і громадян, так і з роботою юристів і адвокатів ситуація змінюється, і все ж таки справедливість є, і за нею відповідно варто боротися. І ми розуміємо, що реакція на застосування зброї працівниками ТЦК буде аналогічна з урахуванням того, що багато хто повернувся із фронту, і, в принципі, на сьогодні багато в кого з громадян є на руках зброя. Тому Відповідно, також може бути самооборона і з боку громадян. Я думаю, що це відео було корисне. Саме основне, ви маєте розуміти, що закон не дозволяє працівникам ТЦК просто так застосовувати зброю, і в даному випадку це є лише заявою певного регіону, територіального центру комплектування і соціальної підтримки, так само, як вони зазначили, що адвокатам не можна заходити до ТЦК. Сподіваюся, що дане відео було вам корисне і ви будете знати, як захищати свої права. Якщо ж у вас виникнуть питання, то обов'язково дзвоніть і телефонуйте, не забувайте про наявність у нас телеграм-каналу. Все обов'язково буде Україна.